Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Вбивство українського військовослужбовця російськими агресорами, людини без зброї, яка не могла ніяк становити небезпеку для своїх вбивців, ще раз нагадала нам, якою є армія, яка напала на Україну ще дві тисячі чотирнадцятого року і бере участь у великому нападі на нашу країну після лютого дві тисячі двадцять другого року. Звісно, ця армія вже здійснила на українській землі чимало злодіянь. Буча, Ірпінь, Маріуполь, Ізюм. Це тільки кілька назв українських міст, які стали символами звірства російських збройних сил. І все одно кожного разу так влаштована людська природа, ми не можемо зрозуміти, чим продиктована така неймовірна, нелюдська агресія, така відверта неповага до людського життя, до простих і зрозумілих кожній людині цінностей, тих цінностей, які відділяють людину від звіра. Однак такою була і стратегія, і тактика Російської держави з часів її існування. З часів Московського князівства, потім Російської імперії, згодом Радянського Союзу, а тепер Російської Федерації Володимира Путіна. Звірство – це дорога росіян до імперії. Звірство – це дорога росіян до перемоги над своїм ворогом. Цей ворог має бути фізично знищений. Від нього нічого не має залишитись. Так Московське князівство діяло, коли приєднувало до себе Рязанське. Так діє Російська Федерація Володимира Путіна через сторіччя, коли ухвалила рішення про приєднання до себе українських земель і про вигнання з території, яка має стати інтегрованою частиною Російської Федерації, тих, хто бажає жити в незалежній демократичній Україні. І, звичайно, захисники України – це перша мета російських агресорів – знищити всіх, хто може захищати Україну, щоб вони не могли захистити тих, хто будуть знищені після того, як російський агресор прийде на землі, які і сам президент Російської Федерації Володимир Путін, і більшість його співвітчизник вважають землею історичної Росії, землею, яка має бути відвойована у її справжніх мешканців. Досить простий і зрозумілий рецепт. Рецепт З давніх часів рецепт, який у двадцятому сторіччі називався рецептом створення нацистської ідеології. Рецепт, який ще раз показує, наскільки уважно Володимир Путін вивчав спадщину Адольфа Гітлера і наскільки цією спадщиною просякнуті його співвітчизники. Звісно, можна сказати і про те, що ми маємо пам'ятати про кожний такий злочин. Щоб тоді, коли війна закінчиться, скільки б часу не було потрібно для цього, ми могли покарати військових злочинців. Ми могли передати тим, хто буде жити в Україні після нас, пам'ять про ці злочини, щоб, можна сказати, убезпечити наших нащадків від намагання знову знайти дорогу до Москви. А таких, хто буде шукати цієї дороги, повірте мені, буде чимало вже найближчими роками. І першими роками після закінчення війни. Такою є сутність тих процесів, які, як правило, відбуваються на наших землях. А поки що війна продовжується і ніхто не знає, коли закінчиться цей жахливий процес протистояння з агресивною країною, яка мріє про захоплення України. Центр війни зараз Бахмут. Генерал Сирський вже втретє відвідує це місто і говорить про те, що бої за Бахмут вступили у свою критичну фазу. Міністр оборони Сполучених Штатів Ллойд Остін підкреслює, що навіть якщо українським військам доведеться залишити Бахмут, це не змінить ходу війни і не принесе Російській Федерації тих результатів, на які розраховують у Путіна. Однак українське керівництво поки що не збирається залишати Бахмут. У відповідь на повідомлення медіа західних країн про те, що з питання про те, як діяти на Бахмутському напрямку, є розбіжності між президентом України Володимиром Зеленським та головнокомандуючим Збройних сил України Валерієм Залужним, Офіс президента виступив із заявою, в якій підкреслив, що і генерал Залужний, і генерал Сирський виступили на нараді у президента за утримання позицій українських збройних сил біля Бахмуту. Очевидно, що боротьба продовжиться і найближчими днями. Для російських збройних сил взяття Бахмуту має і політичний, і військовий характер. Адже Володимир Путін сповнений бажання окупувати всю Донецьку і всю Луганську область.
Регіони, які анексовані Російською Федерацією разом із Херсонською і Запорізькою областями України. Треба усвідомити, що окупація цих областей у межах їхніх адміністративних кордонів буде важливою задачею для російських окупантів перед тим, як перейти до окупації інших областей України упродовж наступних років війни. Так бачить собі ситуацію Володимир Путін. Так бачить ситуацію представники політичного і військового керівництва Росії. Так бачить ситуацію російський народ, впевнений, що російський солдат прийде до Ужгорода. А український народ бачить ситуацію зовсім інакше. Ми впевнені, що наші Збройні сили звільнять і Донеччину, і Луганщину, і південь України, і Крим вийдуть на наші державний кордон. Саме тому конфлікт між Росією і Україною залишається ось тим екзистенційним конфліктом, який може призвести навіть до, до таких злодіянь, які ми бачимо, коли мова йде про знищення полонених без зброї. Саме тому війна не закінчиться за столом перемовин, як про це досі говорять західні політики, які сподіваються, що успіхи українських збройних сил на фронті примусять російського президента Володимира Путіна погодитися на припинення тієї авантюри, яку він розпочав у лютому дві тисячі двадцять другого року. Однак, як на мене, ця авантюра і буде визначати правління Путіна все його подальше політичне і фізичне життя. І до цього співіснування із Путіним, готовим воювати з Україною до свого кінця, коли б цей кінець не наступив, потрібно готуватися кожному громадянину України, який живе на території, що вважається центром уваги російського керманича. Будемо втім сподіватися, що успіхи українських збройних сил просто прискорять відхід Володимира Путіна з політичної арени, а може і з життя. Адже ми маємо розуміти, що за кожним російським злочином, і от за тим злочином, який ми спостерігали сьогодні, стоїть саме Путін. Путін впевнений в тому, що його перемога буде абсолютною. І що так, як його бандити вбили беззбройного українського вояка, вони потім вб'ють всіх, хто не погоджується з тим, що ніякої України не існує і існувати не може. Підтримка України, втім, залишається досить великою частиною усієї міжнародної політики. І доказом цього стали останні вибори до парламенту Естонії, які відбулися цієї неділі. Перемогла на виборах партія реформ, яку очолює прем'єрка Кая Каллас. Допомогу Україні, необхідність продовження цієї допомоги, допомогу українським біженцям прем'єрка зробила вагомою частиною своєї передвиборчої кампанії.
А от її головні опоненти з популістської консервативної народної партії якраз говорили про те, що ні, Україні не потрібно допомагати, гроші потрібно віддати самим естонцям, біженцям теж не потрібно приймати. І в результаті партія реформ вдвічі обійшла своїх конкурентів, яким доведеться залишатися на опозиційних місцях і навіть не мріяти про можливість взяти участь в естонському уряді. Я вважаю, що це дуже важливий урок для всіх європейських популістів, які думають, що вони можуть зіграти на втомі своїх співвітчизників від України. Ні, ніхто ніде не втомився. Європейці усвідомлюють, наскільки важливою є допомога нашій країні у її війні з Російською Федерацією. Вони усвідомлюють, що українці воюють і за європейську безпеку. І вони готові нам допомагати, скільки б часу не було потрібно на цю допомогу. Якою б не була ціна нашого протистояння з Росією, яке, як ми бачимо по сьогоднішньому злочину, набуло яскраво вираженого цивілізаційного виміру. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру!